Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Шлях до Європи». Українці як ніколи згуртовані в єдиному прагненні пошвидше звільнити рідну державу від рашистської нечисті, яка нахабно зазіхає на наші території, життя, волю, на наш демократичний європейський вибір розвитку. Кожен як може допомагає армії. Одне з швейних підприємств Івано-Франківська від початку повномасштабного вторгнення ворога в Україну переорієнтувало виробництво на виготовлення одягу та інших необхідних речей для воїнів З С У. Тепер тут відшивають зимову форму для наших військових. Колектив цього швейного підприємства працює часто без вихідних з подовженим робочим днем задля однієї мети – вчасно забезпечити воїнів нашої армії одягом. Більше ста шістдесяти тисяч літніх комфортних військових костюмів нещодавно пошили на виробництві. Тепер забезпечують армію зимовим одягом.
З двадцять третього лютого підприємство виконує тільки замовлення для Збройних сил України. На даний період ми виконуємо замовлення по пошиттю утепленого одягу для наших солдатів. Ми отримали два великі замовлення. Це замовлення, для, яке надало виконавчий комітет міської ради Русланом Марцинківим. Це обезпечити наших воїнів з Івано-Франківська, це п'ятсот п'ятдесят два утеплених одяги. І для області вони просять чотири тисячі шістдесят сім. Ми взяли на себе зобов'язання до кінця листопада місяця пошити тисячу костюмів.
Сировина для цих костюмів вітчизняна, яка відповідає усім стандартам. Модель розробили за погодженням військових.
Міністерство оборони розробило, значить, зимовий костюм, значить, який складається з чотирьох штук. Значить, це утеплювач і куртка, і штани, утеплювач, і штани. Значить, ми з погодженням з військовими розробили зараз два в одному. Це куртка утеплена і штани утеплені. На, навіть консультуючись з солдатами, з військовими, вони погодились повністю, і зараз взірці знаходяться в кабінеті міського голови, які ми відшиваємо для наших воїнів.
Він з тканини, яка водовідштовхуюча, яка не горить, затверджено, вона відповідає, ця тканина, стандартам Міністерства оборони. Ось бачите, воно є, замочок захищається, замочок відкривається з двох сторін, він легко його зняти. Всередині є кишенька для документів, чи що собі солдат може поставити. Зверху є планочка, відповідно, кишені утеплено, компактний, зручний, з капюшончиком. Капюшон на е, фіксаторах.
Одяг легкий і зручний у використанні, а це неабияк важливо на передовій.
Штани теж мають бокові кишеньки для того, щоб Е, Солдат зміг чи щось поставити, чи ці підсилювачі задньої половинки, підсилювачі колін. І саме головне, що ми додали так само, фіксатори низу і фіксатори, тому що, ви знаєте, навіть один розмір, але солдати бувають різні. Чуть-чуть вищий, нижчий. Він собі фіксатором може і довжину зафіксувати, і талію зафіксувати так, щоб, ну, не спадало, не, не ці, щоб йому було зручно.
Ще тут виготовляють всю необхідну додаткову амуніцію, аптечки, сумочки для магазинів, гранат, ножів.
Це для Це для гранати, це, ні, це не для патронів, це для
Гранати,
Магазинів.
магазинів.
Ага, магазинів, так.
Так, я кажу ріжків, бачите? Оце навіть два ріжки.
Ріжки, ага, правильно.
І вона така легесенька.
Закривається, воно цими причіпається до бронежилета там.
Угу. Колектив швейного підприємства тепер працює, як кажуть, не покладаючи рук, аби вчасно забезпечити українську армію необхідним теплим одягом, адже синоптики вже прогнозують похолодання. Європейські країни і надалі надають посильну гуманітарну допомогу Україні в цей непростий час. І не тільки на міждержавному рівні. Міста-партнери з місцевих бюджетів виділяють значні суми для підтримки наших територіальних громад. На міжнародному конгресі «Безпека і солідарність», який відбувся нещодавно у польському Любліні, обговорили питання допомоги українським біженцям за кордоном та внутрішньо переміщеним особам. Мовилося про працевлаштування наших громадян та навчання дітей. Також представники українських міст розповіли на форумі про нові виклики, пов'язані з ворожими терористичними атаками проти енергетичної системи в нашій країні.
З такими викликами ми можемо боротися тільки тим, коли ми будемо мати достатню кількість генераторів, потужних, які можуть забезпечити нам промислові наші підприємства. В першу чергу це комунальні підприємства, це теплокомуненерго, водоекотехпром. Ну і міським головою поставлена задача зробити в місті Івано-Франківську п'ятдесят пунктів обігріву. Кожний пункт обігріву мусить мати генератор і мусить мати так звану буржуйку, пічку, яка буде опалювати. Так? Зараз ми над цим працюємо, бачимо, що в нас зараз в країні катастрофічно не вистачає генераторів і практично за останні дні немає їх де купити. Десь якусь ми кількість необхідну маємо, а всі решта ми десь звернулися до наших міст-партнерів, в першу чергу до Любліна, з тим, щоб нам надали можливість і дали нам гуманітарну допомогу у виді цих електрогенераторів.
Прикарпатське коріння дипломатії – проєкт, який відтворює історію дипломатичної служби вихідців з Івано-Франківщини. В рамках презентації проєкту відбулася зустріч студентів-міжнародників Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника з консулами та послами України в Словенії, Словаччині, Грузії та інших країнах. На важливості української дипломатії в сьогоднішній непростий час для нашої держави наголошували учасники міжнародної зустрічі.
В рамках проєкту «Прикарпатське коріння дипломатії» побачила світ одноіменна книга українською та англійською мовами. Тут надруковані інтерв'ю з представниками дипломатичної служби України різних часів і поколінь, які є уродженцями Прикарпаття. Їх записували самі студенти-міжнародники, і в тому найбільша цінність цього видання, каже ректор вишу Ігор Цепенда.
Це ініціатива наших молодих міжнародників, студентів міжнародних відносин, які хотіли проаналізувати спадщину дипломатичного Прикарпаття, тому що багато сьогодні наших викладачів, які викладають на міжнародних відносинах Прикарпатського університету, мають так само і дипломатичний досвід, оскільки впродовж багатьох років працювали в різних дипломатичних установах. Сама концепція цікава тим, що міжнародники задавали питання, які б розкривали цікаві сторінки дипломатичної діяльності, де можна було б передати їхній досвід для молоді.
Тут навіть і не йдеться, що кожен обов'язково буде дипломатом з наших студентів, але йдеться про те, що це є дуже позитивні, дуже хороші і дуже дієві настанови, які наші студенти отримали від дипломатів, які їм згодяться для їхнього життя надалі.
Такі інтерактивні зустрічі студентів-міжнародників відіграють неабияку роль в практичній підготовці майбутніх українських дипломатів. Для них сьогодні постануть нові основні завдання – налагоджувати й надалі зв'язки України з усім демократичним світом в нових геополітичних умовах.
Їхній час настав, і майбутні випускники будуть робити те, що їм вже було написано дуже давно – повертати Україну на мапу Європи.
Про значну практичну роль таких зустрічей для фахової підготовки відзначають і самі студенти.
Міжнародні зустрічі мають неабиякий вклад в допомогу нашим студентам, тому що наші студенти максимально є зацікавленими в тому, як продовжити свій шлях в дипломатії, і саме ці зустрічі допомагають зрозуміти, що вони упустили, куди далі необхідно йти, чим цікавитись, і мають прекрасну можливість поспілкуватися з людьми вживу навіть, щоб взяти досвід від них.
Такого формату зустрічі вони надають в першу чергу дуже велику мотивацію, тому що ти на їхньому прикладі бачиш, як вони досягали цих цілей. По факту ми є їхніми наслідниками, і вони повідомляють, які вони помилки могли робити і що не потрібно робити, на що краще звернути увагу, для прикладу. Звичайно, що в кожного будуть певні свої інтереси, щось комусь буде подобатися, щось ні, але в загальному, як на мене, дуже мотивують в першу чергу.
Зустрічі такого формату відбуватимуться у виші і надалі, стверджують організатори проєкту.
Українська волелюбна елітна ментальність завжди була антагоністичною з москальською нав'язливою рабською психологією. Московити, напевне, найбільше за це нас і ненавидять, тому намагаються знищити нашу державу. Впродовж віків українці боролися за свою незалежність. Національна соборність і Українська революція тисяча дев'ятсот чотирнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять третій роки. Під такою назвою побачила світ нова історична монографія професора П Н У імені Стефаника Володимира Великочого. Автор висвітлює еволюцію національно-визвольної боротьби українців від тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року та теоретично аналізує проблематику, пов'язану з становленням соборності України. Вперше в історичній науці в книзі періодизовані теми боротьби українського народу за незалежність. Соборність – це не тільки єдиний державний простір, а набагато ширше поняття, стверджує Володимир Великочий. Сьогодні Україна, як ніколи, єдина в своїй боротьбі за соборну незалежну державу.
Відійти від домінуючої в національній історіографії парадигми про те, що українська революція – це та, котра менша сестра російської. У нас була своя революція, яка ставила зовсім іншу мету, аніж російська, і більше того, порівнюючи з російською, ці дві революції були просто антагоністами. Аналізуючи поразку української революції тисяча дев'ятсот двадцять третього року, слід розуміти, що однією з їх причин стала і до кінця нереалізована ідея соборності, що в сьогоднішніх умовах є неможливо, оскільки так як консолідована українська нація сьогодні, вона просто приречена на перемогу.
Ми сьогодні є свідками формування нової української нації. І нації, яка фактично починає впливати на процеси, які сьогодні будуть відбуватися в Європі і в світі. Тому кожен повинен зрозуміти, що ця нація не сформувалася на порожньому місці, що вона не виникла саме сьогодні. Її коріння йдуть в глибину віків, і достатньо такі монографії дозволяють нам дійсно прослідкувати цей величезний історичний пласт, де українці формували себе як повноцінна світова нація.
Херсон – це Україна. Під такою назвою презентували художню виставку в Івано-Франківському краєзнавчому музеї. Кожен охочий зміг придбати тут на благодійному аукціоні картину та тим самим пришвидшити нашу перемогу над ворогом. Підприємець, громадський активіст Херсонщини Павло Ярмій ініціював мистецький проєкт «Херсон – це Україна», щоб допомогти швидше визволити рідне місто від окупантів. Впродовж двох тижнів двадцять художників зі всієї України в Умані працювали над цими полотнами, відтворюючи сьогоднішню дійсність. Херсонці надіються на швидше визволення своїх земель від ворога та повернення додому.
Наскільки це страшно, коли Ну, я скажу про себе, мені шістдесят років, і ти виїжджаєш звідси, звідти, і ти в шістдесят років розумієш, що в тебе нічого немає. Тобто ти там ще там пів, рік назад ти був людиною, яку знала вся область, а ти сьогодні ніхто і, ні, і, і ніде, і ніяк. Це дуже страшно. Тому перше, це для них, друге, це для нас, щоб нас, щоб ми самі себе підтримали. І третє, це для вас. Щоб ви зрозуміли, що ми не є баластом для вас, ми такі самі українці, як ви. Для всіх цей проект називається «Херсонщина – це Україна». Для мене це «Я хочу додому».
Виставка «Херсон – це Україна» мандруюча. Картини бачили вже в Умані, Одесі, Львові. Тепер її прийняв Івано-Франківськ.
Основне зусилля сьогодні в культурному фронті – це зібрати кошти для звільнення Херсонщини і звільнення наших територій від орків. Тому найважливіше, що ця виставка відбувається. Всі бажаючі зможуть долучитися до збору коштів, придбати картини херсонських художників і таким чином підтримати Збройні Сили України і підтримати нашу перемогу.
Такі акції по країні відбуваються доволі часто зараз. І, напевно, ця єдність наша, об'єднаність наша і те, що мистецтво не осторонь, я це називаю культурним фронтом. Це культурний фронт, який зайняв свою нішу е, у війні з нашими найлютішими ворогами.
Після урочистого відкриття виставки відбувся благодійний аукціон, де кожен зміг придбати картину за власним вподобанням.
Друзі, ви подивіться, яка красива картина. Ну добре, я вам тисяча сімсот три ваша. Будь ласка. Я бачу.
Близько тринадцяти тисяч гривень виторгували в перший же вечір. Всі кошти спрямують на благодійні цілі. З вами була програма «Шлях до Європи». Швидшої нам перемоги над ворогом та відбудови рідної України за найкращими практиками якісних світових стандартів. Ми всі разом і кожен зокрема мусимо бути як ніколи сильними, згуртованими, сміливими у всіх новітніх починаннях. Берімо приклад з наших мужніх і відважних воїнів Зе Се У і допомагаємо копіткою, щоденною, досконалою працею, кожен як може, пришвидшувати нашу перемогу. До зустрічі!